Перевернули погляд громадськості на українську культуру, представивши власний особливий підхід до створення театрально-музичних перформансів. Їхні виступи підірвали ТікТок, квитки на концерти розлітаються із шаленою швидкістю, а на вихід треків чекають сотні тисяч слухачів. Усе це про український театрально-музичний ансамбль «Schmalgauzen». Із чого все починалося? Ансамбль, до якого наразі входять шестеро учасників – Михайло Матюхін, Владислав Михальчук, Роман Дебрін, Андрій Ширко, Євгеній Запояско, Кирило Липко – створювався у стінах університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. У дві тисячі двадцятому році «Schmalgauzen» почали давати перші виступи, активно набираючи популярність серед студентської аудиторії. Однак хвиля впізнаваності прийшла до гурту вже після початку повномасштабного вторгнення. Тоді українці дедалі активніше почали цікавитися власною культурою та творчістю. Після двадцять четвертого лютого «Schmalgauzen» випустили останній альбом російською і почали творчий шлях із початку. Варто зазначити, що згодом зі стрімінгових платформ він все-таки зник. Восени гурт повернувся на сцену з новою програмою «Твій віль», а з лютого дві тисячі двадцять третього року солісти гурту Влад Михальчук та Михайло Матюхін почали вже грати оновлену музичну виставу «Августо і Густав» за творами Роберта Вальзера у будинку кіно. Наразі виступи «Schmalgauzen» – це театр, кабаре, перформанс і шансоньє. Що ж відомо про назву «Schmalgauzen»? Вперше ідея створити гурт прийшла його учасникам на першому курсі театрального університету після виконання завдання зі створення авторської пісні для виступу перед глядачами. Викладач Андрій Миколайович сказав студентам: «Потрібен Schmalgauzen». Ніхто не знав значення слова, але воно одразу відклалося у голові хлопців. Створюючи власний гурт, вони пригадали його та дали відповідну назву своєму проєкту. «Schmalgauzen» – це слово є синонімом до слова «драйв» – енергія. Ми не знаємо, де і коли він його почув, сказав учасник гурту Владислав Михальчук. Слід зазначити, що під час виконання завдання, через те, що грати хоч на якомусь музичному інструментові вмів тільки Михайло Матюхін, це стало своєрідним викликом для хлопців. Їм довелося навчатися всьому на ходу. Першим етапом творчого шляху гурту, як уже сформованого колективу, стали довгі години, проведені в підвалі будинку культури в селі Іванковичі, Київська область. Там були перша репетиційна зала, запис першого альбому, нічні репетиції, себто народження історії «Schmalgauzen». То у чому ж полягає особливість виступів «Schmalgauzen»? Вони працюють у жанрі пісенного мистецтва, поєднуючи це з театральними виставами та драматургією. Артисти гармонійно поєднують на сцені як музику, так і акторську майстерність. Примітно, що в одних програмах може бути більше акцент на театрі, а в інших – на піснях. Кожен учасник має свій особливий талант та обов'язок у створенні шоу. Кирило майстерно грає на барабанах, а Женя знає, коли вчасно застосувати бас. У Особливими артистів також робить майстерність до імпровізації. Так вони ні на кого не схожі і, найголовніше, завдяки цьому близькі до своєї аудиторії. У коментарі журналістам учасник гурту Валентин Білоконь відповів, що означає театрально-музичний ансамбль «Schmalgauzen». Треба було людською мовою охарактеризувати те, що ми робимо. Кожна людина трактує нас по-різному. Для когось це перформанс, для когось кабаре. Ми група людей, граємо музику і робимо театр, тому це театрально-музичний ансамбль. Англійською воно інакше звучить «ensemble» і не має асоціації з умовним віночком. Напевно, в україномовному варіанті я більше схиляюся до театрально-музичного гурту. Романтична балада А Т Б – це один із перших треків, створених гуртом. Головний герой переживає розриви з коханою, нагадуючи, він її запалив, покохав, а вона його просто використала. Наразі ж найпопулярнішою є пісня «Кров і вино», шматочок із якої завірусився в мережі, перенісши ще впізнаваності артистам.
То мистецтво тепер я. Кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино, кров, кров і вино, кров і вино. Кров і вино, кров.
Крім того, у Тіктоці ви так само могли чути і ось цей уривок.
Я люблю тебе, Джесіка. Я люблю тебе, Джесіка. Джесі, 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 Джесіка.
Так, це також Schmalgauzen разом із їхньою незабутньою Джесікою. Простий текст, але ж яка майстерність акторів? Це запало в душі як уже поціновувачам творчості гурту, так і новачкам, що тільки з нею знайомилися. А чи чули про творчість Schmalgauzen ви? Діліться своїми враженнями та думками щодо діяльності акторів у коментарях до цього відео. І з вами були СКЛайф і його ведуча Соф'я Донцова. До нових зустрічей! Усім па-па!